Що? Це цього разу відео без прелюдії.
Без прелюдии.
Без прелюдії.
На улице жара, все як мы любим.
І ми приїхали на Нахаль Хермон. Щось я якось помилився. Чи то не очень помилився. Но, коротше, здається мені, що буде, як завжди, гуляємо з Владиком.
Гуляем с Владиком, а ще сегодня день. Сегодня останній день моего, я уже не знаю, какого летия. <laughs>
Літія.
Ну, це не важно. Летие, значит, летие.
Пойдем від сонця.
Вот. И у нас сегодня прогулянка
Прогуляємо.
нас чекає. Пішли?
Пішли. Тож приїхали ми сюди. Повинні були пройти отак. Оп, оп і оп. Ну, такий легенький тюльчик. А ми підемо так, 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 бо тут, бо тут є щось, якийсь місточок. І ми будемо по ньому шлятися. Сподіваюсь, що ось якийсь пригод. Тобто праворуч.
Ух ты!
Та ні.
Ты, смотри, какой водопадище!
Ну це так, що теж розумієте, приїхали у будні, щоб поменше людей було. Людей справді поменше. А краса дедалі красивіше та красивіше.
Да. Мы такой водопад долго искали. Вечно какая-то писюлька нам попадалась.
Що?
Вечно попадались там маленькие водопады. А здесь, смотри, практически Ниагарский.
І лізти нікуди не треба. Ну що, скільки він сказав тут сходинок?
четыреста.
Рахуй. Один.
Все, четыреста.
Да.
Ой, продовжуємо рахувати. То не всі чотириста сходинок було. Ще кілька сходинок.
Я трошечки вниз. Вниз. Вода прозрачная, прозрачная, классно. Но нету этих э, форелек.
То купатись не будемо. Кажуть, що не можна. В кепці. Те, що ми в Румунії шукали, та не знайшли. Да?
Ну да. Маленькие продолжение.
Гадаєш?
Пішли?
Ні, я знімаю, як ти стоїш. То не чотириста було, то було сто десять. Десь. Може сто п'ять. Зробили невеликий такий гачочок. Побачили, що є оглядовий майданчик, та пішли на нього. Пішли, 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 пішли.
Ой, ну и же.
А тут сонечко привітало нас. Іди на майданчик, дивись, на корчі, я вже зняв.
На майданчик пішли.
Якщо тут задумка була, що то буде майданчик, з якого оглядового таке містечко, з якого ти побачиш водопад, як на дроні, то ні.
Да. Ничего не видно, видно парковку.
Корчі, щось там шумить, ще корчі.
Ну там є водопад.
І звідки ми прийшли? О, звідси, де автобуси стоять. Так. Все. Пішли до водопаду, Януля.
Пішли.
Пішли. Ну, куди нам?
Направо пойдешь, назад вернешься. Налево пойдешь. Что нам там делать?
Каньон. А мы не мы
Ну то що, куди нам?
Ну, налево.
Ну там, де шлошим да кот, не?
А, там, где шлошин закон, это значит туда, направо.
Ні, ще один будемо пер пертися. Яна, Яна. Ну, без телефону вже добре. <laughs> Одинаково.
Короче, у нас новый стиль. Одинаковый платье.
Ішли, йшли і прийшли. Згадала?
Водопадище. Класс. А тут є форелька.
Є?
Тут є форелька, вон дивись.
Клич Косюка.
Да, сейчас я помню. Ты меня сфоткать хочешь?
Ні, я відео знімаю про те, як ми тут гуляємо, гуляємо. А десь поділось все стадо. І ми тут залишились. О! Ян, одні. Ну що, Ян? По вину?
А, поведу? Да, поехали.
Поехали.
Давай.
Ти ще не завелась? І пішла. Куди вона пішла? Хто її знає.
Ну вот мы и встретились.
Да. Совпадение.
От такий тіюльчик. А десь там, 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 там фортеця Німрод. Ось вона.
Що, видно?
Ну що, двірники будуть?
Дуже жарко, дуже.
Ну, пішли, охолонимось. Коротше, сидимо, їмо сир, а нам вино носять. Кажуть, що безкоштовно.
Що кажуть?
Що безкоштовно вино.
Безкоштовно?
А сир ні.
А, то будемо пити.
Та їмо, тобі ж сказали. Приїхали ми, значить.